Життя без світла триває. Ми повідомляли, що через аварію на енергоблоці Запорізької атомної електростанції по всій Україні почали вимикати світло у цілях економії електроенергії. Чернігівська область не виключення. Вчора на щотижневому брифінгу в облдержадміністрації представники ПАТ «Облкомуненерго» повідомили про запланований графік відключень.
Вже відключено, так. По, по всій області п'ять черг ввели. Існує десять черг відключення, п'ять вже ввели. Дві години поки що. Поки що дві години.
Це зранку сьогодні, да, було з восьмої?
З пів десятої ранку.
Перший день відключень приніс лише обурення містян.
Вчера вообще вечером только на час включили. Вот, и сегодня утром вообще часа два, наверное, не было.
Надо заблаговременно предупреждать и отключать, ну, как-то в такое время, когда люди не находятся ни на работе, ни дома.
З самого ранку на міське телебачення дзвонять глядачі зі скаргами. Мовляв, обіцяли відключити на дві години, а замість цього мешканці вулиці Червоногвардійська та район Масанів сиділи без світла більше п'яти годин. Чернігівці вимагають пояснень і хочуть, аби енергетики склали графік відключень.
Сьогодні це загальнодержавна аварія, а аварію передбачити як такову неможливо. Попередження для населення, воно фактично нереальне. десять хвилин команда повинна бути виконана, тому що в електроенергетиці енергетиці, а процеси фізичні, вони дуже швидкоплинні.
Голова правління Чернігівобленерго пояснює, що аварія дуже серйозна. Передбачити, що буде далі, неможливо, а ситуація тим часом погіршується. Спершу до енергетиків надійшла команда застосувати відключення на п'ять черг з десяти можливих. Проте сьогодні вранці ситуація змінилася і тепер відключатимуть всіх. Це стосується не лише житлових помешкань, а й підприємств, лікарень та пологових будинків. Але поки, каже Юрій Касіч, намагатимуться не залишати їх без світла.
Вони знаходяться декілька об'єктів у самій останній черзі, яку ми попитаємося не застосовувати. Це буде моя особиста відповідальність.
Ремонтні роботи на енергоблоці планують завершити п'ятого грудня. Проте поки що ніхто не обіцяє, що відключення припиняться. Містянам радять, виходячи з дому, вимикати всі електроприлади, аби через постійні відключення не зіпсувати техніку.